Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас друге листопада, вже листопад, і нарешті у нас буде огляд ось цих посилок. Ну, ці я вже отримав посилки дуже давно, вже тиждень назад. Але не знімав огляд, тому що ось ці посилки з'єднані з оцим. Як вони з'єднані, зараз ми розкриємо. Бачите, коти вже, вже облюбували. Відразу, відразу, раз пішов огляд, то пішов огляд. Отримали. Що ми отримали? Ми отримали, ну, вже хто знає, це тема саду. Дивіться, яку гарну. Що ми гарне отримали? Ми отримали вапно. Вапно комове для обробки. Потім покажу, як воно тримається, як воно працює. Від кого отримали? Ось. Кому цікаво. І всі її знають. Марина. Не знаю. Ну і друга коробка, знаєте, нема настрою навіть говорити. Ну, людина прислала на огляд, так сказати, для порівняння. Тому що стверджує, що ось це його упаковка, що це виготовляє це, ця людина. Ну, знаєте, з цією людиною я працював, і якщо будемо говорити вже так, Марина дає, ці, може дати ціну кращу, чим ось це, я просто скажу, що це Сергій. Хто догадається, хто не догадається, це Сергій. Його звати Сергій, але він стверджує, що ось це його упаковка, що Марина присилає. Ну, ну він не може дати таку ціну, як дає Марина. Ну, значить, ну, робіть висновки, хто виробник і хто у кого купує, або як хто виробляє, не знаю, в кого які витрати. Щоб порівняти, беремо, тому що Сергій стверджує, що така упаковка тільки він виробляє, більше ніхто в Україні. Зложимо упаковки ідентичні, навіть шов ідентичний. Ну, Марина дала набагато кращу ціну. Якщо ви будете до неї дзвонити, скажете, що від мене, е, від Сергія з каналу «Фермерське життя», ви теж отримаєте гарну знижку, я впевнений. Так що, а порівняння як, як працює, тому що е, Сергій направив, для, щоб порівняти і доказати, що в нього набагато краще, немає відходів. Хоча ви знаєте, як ми робили в минулому році ось це вапно, то відходів там не було.
Єдина різниця, що тут в пакеті три здоровенних куски, а тут, ну, воно ось такі має там по пів кіла, по, по кілу шматки. Ось це єдина різниця. Бачите, запам'ятайте, що з цього пакета це... А так все одинаково. Так що мені все одно, я ж кажу, хто що. Мені головне, що людина, з людиною приємно спілкуватися. Людина дала знижку, людина пообіцяла, що якщо ви будете до неї дзвонити, вона теж вам дасть гарну знижку, гарну ціну. Вона вам дасть. Так що робіть вибір самі. Самі робіть вибір. Кому і що. Ми працюємо з перевіреними продавцями. Але раз так, така справа, така справа. Тут навіть ось щось вже надірваний пакет. А чекайте, коли будемо робити, ми обов'язково порівняємо. І ось цей пакет, ну так як у нас не склалося спілкування трошки з Сергієм, і це не, не тому я говорю. Ну просто людина, <laughs> я, я натрапив на нього в Фейсбуці теж. Він не тільки мені, а іншим людям. Ну, то інша тема, то не те, да. А, а чим ось ця посилка? Це ця людина. О, ось він і є. Багато хто каже, що не встигає телефон записати, ставте на паузу. Ну, я в описі прикріплю, ну я забуваю. Тарас Мідний купорос. <laughs> Так він у мене підписаний. Тарас Мідний купорос. Людина теж дає гарну ціну. От бачите, я вже й проговорився, що тут таке. Так, невзначай, і сказав, як, як в мене підписаний він. Тарас Мідний купорос. Але тут не тільки мідний купорос. Так, уже перевернули трошки. Хочеться в прямому ефірі розкрити, щоб все бачити, що там. Чи, чи дійсно прислали те, що ми виписували, а то ми ще так перший раз, але людина приємна і рекомендували його теж люди, яким ми довіряємо. Дивіться. Ну, ми виписали, потрібно було, було мішок виписувати двадцять п'ять кілограм. Ну, трошки в мене не склалося з грошима всі місяці, та мені скільки не потрібно, а перепродувати е, <laughs> воно того не варте, як сказати. Я це вже по собі відчув. Хочеш людям добро зробити, а виходиш, гилиш перек, як перекуп. А інакше воно не виходить. Мідний купорос. Мідний купорос гарної якості, як реком... Ну, ми знову ж таки перевіримо. Ми обов'язково це перевіримо і зробимо перевірку, коли будемо готувати, обробляти. Але, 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 Ну, ладно, відразу. Давайте відразу перевіримо, чи як, чи що. Давайте розпечатаємо, що ми отримали. Ми отримали мідний купорос. Ми отримали, ну, це ми для себе, універсальний миючий засіб. Ну, це така шифровка. Це ортофосфорна кислота. Ми отримали бура. Ну, це нам потрібно. Блін, а нафіга ж мені її скільки? Мені там щепотка потрібна була. Ну, Бог з ним. Поділимося. Кому потрібна бура для зварювання? Ми отримали, отримали кисневий порошок. Випробуємо е, на собі, <laughs> так сказати. У нас ось ми лазимо, блін, грязна все время одежа, то, то в мазуті, то в землі. Випробуємо, як він спрацює. Ну і ще один миючий засіб. Але це азотна кислота. Це ми взяли для підкислення, для приготування розчинів на полі і підкислення. Ми теж його перевіримо, як воно підкислює, скільки, наскільки воно змінює, що вигодніше. Це все буде на каналі, коли не знаю, тому що ми працюємо зараз в саду. Зараз підемо і подивимося, як вапно, ось це вапно від Марини тримається, чому я можу її рекомендувати сто відсотків. Ну і відразу, знаєте, от давайте прові-, провіримо чесність продавців. Дивіться, десять кілограм замовили. десять тридцять п'ять. Все, як там, на уп-, десять кілограм, значить десять кілограм. Так воно і є. Дякуємо Тарасу, мідному купоросу. <laughs> Тарас мідний купорос. Ну так підписуєш, тому що, щоб розуміти, дуже багато в телефоні. Дуже багато в телефоні всіляких бура. Кіло, кіло, кіло. Хто розпечатав, потрібно глянути. Так, кисневий порошок. Ну, кисневий порошок трошки, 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 трошки не дотягнуло. Ну, все може бути. А, тут у нас щось збилося. О, давайте по новій. О, та, кисневий порошок, все вірно. Так само бура. О, і бура все вірно.
Ну, а тепер давайте ось від цього продавця візьмемо оце три камня, зважимо. Повинно бути п'ять кілограм. Ось, бачимо. По нулям ложимо, ложимо. І що ми бачимо? І що ми бачимо? Ви самі бачите. Я нічого казати. Ну, це таке, це можливо і тут так само. Зараз ми візьмемо по нулям від Марини. І ви самі бачите. Ви самі бачите. Добре, так попалося. Так попалося. Беремо другий. Ви бачите. Добре, знову так попалося. Беремо третій. Ну все, бачите, воно як лежало, так і лежить. Я його не важив нічого. Не переважував. Ви самі бачите. Тож, я думаю, не може бути, як мені казав ось той Сергій, що це, о, бачите? Ну, дай Боже, щоб вапно було хоча б гарне. А то все. Ну, ось так. Ось десь є нюанс. Зараз глянемо. Ну, тридцять грам. тридцять. Ну, тут, тут, а як там було більше, то да, скажете, а як там було більше, то ти мовчав. Ну да. Ну, а тут ось така. Все. Все відправляється в свої коробки. Ми запам'ятали, що тут великих три куска, все воно закрите. І покажемо, як зараз ось це вапно працює на деревах. Ну і, бо вже думав іти, е, я ж обіцяв перевірити мідний купорос. Ну, як ми перевіряємо? Беремо гвіздок, ось так зачистили, ми його гарно зачистили, плюнули на нього і вставляємо, і вставляємо. До речі, ось це минулорічні запаси, тому що я так відкрив від Тараса, ну такий він вологий, як прямо мокрий мідний купорос. Ну, відкрив минулорічні запаси, ну він теж такий вологий. Вставляємо гвіздок і чекаємо, ну, хвилинку буквально. Сюди я вже вставив, а сюди тільки що ось вставили. Ми при вас, так сказати. Витягуємо. Витягуємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, як на гвіздку з'явився такий мідний наліт. Повністю бачимо.
Не хоче фокусуватися. Ось мідний наліт. Такого бронзового відтінку, жовтуватого. Бачимо, там який гвіздок і тут який гвіздок. Тобто мідь тут є, і вона дуже гарно окислюється і працює. Як вам ще показати, не хоче фокусуватися камера. Бачите, яка проблема. Можливо, ось тут. Ну і зараз ми витягнемо наш минулорічний. Трошки, ну не так довго. Потрібно ще плюнути. Він побув. Але, ну, нас цікавить від Тараса. Тарас мідний купорос, гарної якості. Ось, бачимо. Як то не ржавчина, то мідь. Бачимо, воно такого на сонце. Ось так на сонці виглядає. Я думаю, хто захоче, той побачить, як гарно обміднився, обміднився гвіздок. Все, якість перевірена. Ось цей минулорічний теж у нас почав покриватися, все гарно працює. Так що можемо замовляти, готуємося. Зараз підемо. Ну і ось ми прийшли, тут робоча обстановка, це саджанці пакуємо. Ми прийшли в садок, я хочу вам показати, як працює вапно, яке ми купували від Марини. Дивіться, це ми обробляли, хто знає, хто спостерігає за нами, ми обробляли восени і навесні. Дивіться, до сих пір бордоською сумішю ми обробляли, вапно тримається до сих пір. Е, мідь робить свою справу. Дуже велику справу. Про це ніхто не говорить. Не знаю я, чому не говорить. Дуже велику справу робить вапно. Тому що вапно, зараз підемо на персики, глянемо, вже ось так покажу, а то показав одне своє. Тому що вапно — це є дезінфектор. Ось молоді саджанці, дивіться. На них до сих пір, на них до сих пір. В цьому році ж ми не обробляли, ось була етикетка тут, а тут тримається вапно. Як воно? Вапно — це дезінфектор. Воно на стовбурі не заводиться нічого. Я не знаю, чи потрібно мені обробляти. Дивіться. Дивіться, як виглядають персики станом на зараз. Це вже пройшло. Весною ми обробляли. Ось. Всі вони, всі вони в вапні. Я навіть не знаю, чи, чи потрібно його обробляти знову вапном. <laughs> Дивіться, що відбувається. Ось, начебто ми тільки щойно обробили. Начебто ми тільки щойно обробили.
Так що працюємо, готуємося до сезону. Листя в нас вже опало, бачите, деякі персики вже в нас стоять ось, у нас поопадали. Red Heaven опав. Чому опали, не знаємо. Можливо, десь якісь хвороби. Це південь. У нас то посуха велика. Ось це дуже погано, коли е, сильна велика посуха. Ось бачите, для чого потрібно обробляти. Сильно велика посуха. А потім, як зараз, пішли великі дощі. І ми маємо, ось маємо розривання кори. Так що працюємо, замовляємо, готуємося до сезону. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба, в чому не розуміється. Тримаємось.